На парад шикуйсь. Чудернацький транспорт курсував на Вічовому майдані. Тут відбулося найулюбленіше свято малюків – парад дитячих візочків. Першими на дійство примчали восьмимісячні близнята Марк і Максим Петренки. Це майбутні Гагаріни, тож транспорт у них не дитячий – космічний корабель «Шаттл НАСА». Майстрували авто усією сім'єю. Спершу намалювали сам корабель, а вже потім виготовили його макет. У хід пішли звичайний картон, прикрасили, як годиться, у магічно-космічний білосніжний відтінок. В останні миті перед парадом контрольна перевірка, чи міцні кріплення і яке самопочуття у пасажирів. Екіпаж до польоту готовий.
А у нас є екіпаж, є капітан, є космонавт-дослідник, який все досліджує. Ну, сподіваємось, може, і космос буде досліджувати.
Замок мрії на колесах припаркувався на параді з шиком. Усе для своєї улюбленої донечки Олександри, яку вважають маленькою попелюшкою. У той час, поки паняночка насолоджувалася кольоровими снами, мама і татусь ретельно майстрували палац. Будинок для принцеси – це справжній замок у стилі середньовіччя з баштами.
Матеріалів у нас було безліч задіяно. Ми хотіли всебічно наш замок показати, його всю красу. Тут і труби використовувалися різноманітні, і матеріал, і е, все можливі квіти, і картон. Ну, матеріалів там досить багато, і щоб перечисляти, то буде дуже довгий список. І думаємо, що нам вдалося.
Справжні фанати футболу обрали візок у формі м'яча, наче вистрибнули з мультиплікаційного життя і примчали у вагоні крокодил Гена з сучасною люлькою в зубах зі старенькою Шапокляк. Є тут також і епатажний візочок. Дарма що увесь у чорному, це ж омріяний кадилак епатажного Дзідзьо.
Дитина перший раз почула пісню, і вона ходила по хаті, співала, каже мені, Люля мені співала мені Люля, я Дзідзьо казала.
Парад дитячих візочків вже сьомий рік поспіль організовує телерадіокомпанія «Вежа». Це свято вже стало традиційним у Івано-Франківську. Цей фестиваль додає позитиву і, головне, об'єднує сім'ю, де є мама, тато і я.
Ну, це об'єднує сім'ї, це допомагає розвивати творчість, як я вже повторююся, звичайно, що, але це справді так. В першу чергу це головне об'єднання сім'ї і зростання в тому, щоб дитина бачила довкола себе щось красиве, приємне, щоб її візочок виглядав отако.
Сьогоднішнє свято внесе певну колоритність для молодих мам в буденні їхні справи і дозволить їм трошки, ну, на якусь мить забути про свої клопоти.
Замок на колесах став переможцем параду. Попелюшка разом з батьками отримали головний приз – подорож у бажану країну. Утім, без подарунків не залишився жоден учасник та й зрештою і глядач. Комусь дісталися солодощі та цінні призи, а дорослі на мить занурилися у дитинство. Таке дійство робить старших добрішими, а світ довкола стає милішим і світлішим. Оксана Дудій, Андрій Шкварла, Влад Васильчук. Новини на вежі.